Погодні умови завдали шкоду на Вінниччині. 19-річна Валерія Маланська з села Стіна відновлює домівку своєї прабабусі. Золото та срібло на Кубку світу вінницьких акробаток. Ви дивитесь новини, і це телеканал Вінниччина. Вітаю вас! Сильний дощ та буревій завдали чимало шкоди на Вінниччині. Бійці ДСНС 8 разів лише за одну добу виїздили на прибирання дерев з проїжджих частин. В Лисогорі, Якушинецька громада, у Козятині, в селі Тарасівка, Тульчинська громада, у Вороновицькій громаді. У Вінниці стовбур дерева впав на легковий автомобіль. Також бійців ДСНС викликали для відкачування води по вулиці Драгоманова. Рятувальники закликають жителів Вінниччини бути уважними та обережними під час ускладнення погодних умов.
За минулу добу 9 червня бійці ДСНС 8 разів виїжджали на розкрижування дерев, які попадали внаслідок сильного пориву вітру в Хмільницькому, Тульчинському, Вінницькому районах області та у місті Вінниці. Зокрема, в обласному центрі одне із дерев впало на легковий автомобіль. На щастя, ніхто з людей не постраждав. Рятувальники закликають жителів Вінниччини бути уважними та обережними під час ускладнення погодних умов.
На Вінниччині затримали 30-річного жителя Хмільника, який попереджав в телеграмі про місце знаходження територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Ще навесні 2023 року чоловік створив і адміністрував групу в Телеграм, де особам призовного віку пропонувалася допомога в уникненні мобілізації та рекомендувалися заходи з перешкоджання діяльності військовослужбовців Хмельницького районного ТЦК. Триває досудове розслідування, і за такі порушення хмельничанину загрожує до 8 років позбавлення волі. Відновлює домівку своєї прабабусі, щоб перетворити її на етнохату. 19-річна Валерія Маланська з села Стіна зайнялась відродженням зеленого туризму в рідному селі. Це вже не перша відреставрована будівля Валерії. Минулого літа разом з друзями відремонтувала хату бабусиної подруги, де зараз діє місцевий фольклорний клуб. І з нами на зв'язку Валерія Маланська, екоактивістка із села Стіна. Валерія, вітаю вас!
Вітаю.
А скажіть, будь ласка, коли і звідки у вас виникло таке бажання ремонтувати, відреставровувати старі сільські будівлі?
Насправді, цим я почала цікавитись не так давно. Минулого року я почала фотографувати, знімати різні ролики про наше село, адже людям це цікаво. У нас дуже гарна природа, краєвиди. І саме під час ось цих таких екскурсій селом, відеоблогу я почала цікавитися старими хатинками, адже в кожній з них жили люди, а зараз ніби час застиг, зупинився, і дуже хотілося, аби там вирувало життя. Для цього ці хатинки потрібно відновлювати.
І саме після того я почала цим цікавитися. Я знала, що от в мене є дві хатинки стареньких, які залишилися від моїх прадідів, прабабусів, і що з ними можна щось робити, але якось не наважувалась на це, тому що в країні війна, люди інколи не дуже реагують на це добре, все не на часі, і якось це постійно відтягувалося, відкладалось на потім. Але зараз зрозуміла, що
Хто вам допомагає в цій справі нелегкій?
мені допомагають мої рідні, батьки насамперед, тому що самі дуже складно з цим впоратися, адже це ремонтні роботи. Зараз це на початковому етапі знаходиться. Ми тільки плануємо роботи, ми плануємо, як це буде виглядати, що я тут хочу влаштовувати взагалі, яка концепція буде цієї будівлі, адже зрозуміло, що це не буде прям хатинка, в якій постійно будуть жити люди, але це може бути таким будиночком, в який можуть приїжджати на деякий період, щоб відпочити, відновитися люди в гості або на екскурсію в стіну. Тому поки це на такому етапі підготовчому, але допомагають батьки.
Скажіть, а як буде виглядати цей будиночок? Що ви там збережете, щоб люди могли, які приїздять, могли зрозуміти, яким колись був час і як колись жили люди? І що зробити для того, щоб було зручно тим, хто приїздить на відпочинок?
Ну, головна ідея будь-яких етно таких садиб – це зберегти ті умови, які були колись, в яких жили наші ще рідні, адже за цим їдуть люди з міста. Вони хочуть відчути ту атмосферу, яка була колись в хатинці їхньої бабусі, поспати на тій печі, поїсти хліба з печі. Тому кажуть, що в старих хатинах їхнє серце – це піч, тому серце ми маємо зберегти, піч обов'язково має бути, так як в моїй хатині є піч, то я би хотіла, щоб вона була діюча. В таких хатинках є велика хата і мала хата, в нас кажуть, то в великій хаті я би хотіла, щоб були такі величезні столи, на яких можна проводити якісь події, можливо, етновечорниці, заходи, зустрічі з такими ж активними людьми, які цікавляться нашою культурою. А вже в такій маленькій кімнаті, малій хаті, як в нас кажуть, там знаходиться піч, там можна переночувати, залишитись на ніч, поїсти, поспати на печі, з прекрасним видом вранці попити каву біля річки. Тому от всі умови, я думаю, залишити як колись, але, звичайно, мають бути зручності. Це душ, туалет, щоб людина комфортно себе відчувала, бо, звичайно, всі хочуть комфортних умов, і ми це розуміємо.
А скільки будинків ви плануєте відреставрувати у селі Стіна?
Ось.
Чи є якісь ще плани?
Насправді зараз люди почали, місцеві жителі села Стіни, почали розуміти, що це потрібно робити. І ми всіляко намагаємося донести до них, що потрібно відновлювати ось такі старенькі хатинки. Їх у нас дуже багато, багато закинутих хатинок, які можна купити і в них робити такі хостели, садиби. Взагалі зараз в мене є дві хатинки, одну я планую цього року зробити, іншу поки не знаю, як в мене вийде. Але ось є подруги садиби, де теж можна переночувати, є знайомих. Загалом десь 5 хатинок у нас можна їх допрацювати і переночувати в селі.
Дякую вам щиро, Валерія Маланська, за вашу роботу і за вашу активність. Село Стіна готове приймати відпочиваючих. Є хатинки, які вже готові до цього. Нагадаю, що з нами на зв'язку була Валерія Маланська, екоактивістка. Безплатні тренування з інклюзивного дзюдо та самбо для ветеранів російсько-української війни започаткували у Вінниці. Це не лише заняття спортом, а й реабілітація та адаптація до життя після отримання травми чи ампутацій.
Вінницькій обласній федерації самбо та дзюдо організували тренування для 12 військовослужбовців, які отримали поранення, захищаючи Україну від російських окупантів. Займаються із професійними тренерами захисники, які втратили кінцівки, двічі на тиждень.
Дуже воно допомагає для реабілітації, для координації, тому що багато з наших ветеранів, які зараз їм ставили ВЛК, то всі лікарі такі зауваження, що вони не будуть ходити зовсім, то з візка. Але за що того характеру, який вони демонстрували, ну, всю військову службу демонстрували, це героїзм, вони також не перестають далі характером і боротися. Їхня задача постійно боротися.
Військовослужбовець десантно-штурмової бригади Віталій втратив руку під час мінометного обстрілу на Запоріжжі. Уже четвертий місяць, як боєць проходить реабілітацію. Спортом раніше не займався. Заняття із самбо Віталію сподобались.
На цьому занятті я вже другий раз. Мені подобається все це для розминки м'язів. Десь там щось повзати, це не нове, звісно, але нові рухи вивчаю, нові розминки. Ну, я до цього так розминався. Ну, якби я не, ну, по фізичній формі я не спортсмен, але приходилось робити такі ці всякі вправи.
А ветерану російсько-української війни Ярославу Лопатюку заняття дзюдо та самбо допомагають відновити координацію рухів. Чоловік втратив обидві ноги під час виконання бойового завдання. У день визволення Херсону разом з товаришем натрапили на ворожу міну. Чоловік залишився без двох ніг.
Враження тільки позитивні.
Більше зараз я працюю над координацією, і основна мета – це трохи скинути ваги. Тому що коли лежав в госпіталі, постійно або сидячи, або лежачи, потім вже була реабілітація, я старався два рази ходити на фізкультуру.
Такі фізичні вправи допомагають пораненим воїнам зняти напругу, розслабитися та сприяють їх соціалізації.
Самбо – це потужний інструмент для наших хлопців, які в такому випадку можуть показати себе, тому що боротьба в партері дозволяє на килимі боротися з вадами навіть різними. І тому це я рахую, що самбо – це дуже потужний вид спорту для цього.
Заняття з дзюдо та самбо для ветеранів війни у Вінниці працюватимуть на постійній основі. В планах і організовувати чемпіонати з цих видів спорту серед ветеранів російсько-української війни. Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина.
П'ятеро вінницьких спортсменок повернулися із Кубка світу із спортивної акробатики із золотом та сріблом. Змагання відбувалися в три етапи – в Болгарії, Португалії та Польщі. Завершальний етап Кубка світу проходив в польському місті Жешув, де змагались 196 спортсменів із 21 країни.
Саме завдяки силі, витримці, гнучкості та командній роботі вінницькі гімнастки Каріна Островська, Аліна Пугач та Еліна Козачанська вибороли золото на Кубкові світу зі спортивної акробатики.
Ми робили все можливе для того, щоб отримати цю нагороду. Ми старались максимально, вижимали з себе все на тренуваннях.
Ми і танцюємо, і показуємо складні елементи. Досить багато потрібно працювати. Без праці нічого ми не зможемо досягнути, великих якихось вершин.
Наймолодша учасниця вінницької трійки Каріна Островська. Дівчині 15, і вона вже 10 років щоденно займається цим видом спорту.
Я верхня, я наверху все працюю, пригаю на решітки, а вони підтримують мене.
Участь у змаганнях взяли 196 спортсменів із 21 країни світу. Підтримка вболівальників, а також постійні тренування дали змогу дівчатам привезти додому золото.
Це Кубок світу, да, і ну, вони тренуються 7 разів на тиждень і деколи до змагань по 2 рази на день, по 3-4 години.
Ще двоє дівчат – Рузана Вечерук та Ангеліна Чернявська, яких тренує Юрій Голяк, на цих змаганнях вибороли срібло.
Я відчуваю, що я це можу. Я не зря пройшла такий путь, здолала і досягла того, що я вважаю дуже досить таким великим результатом.
У мене також було і гордість, і якась образа, ну, тому що, звісно ж, хотілося перше, але стали на друге, що маємо, то маємо.
Дівчата вже почали підготовку до майбутніх вересневих змагань – чемпіонат світу, який проходитиме в Португалії. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
В кожну пору року людський організм потребує певної категорії продуктів. Взимку це більш насичені жирами страви, а влітку ж навпаки свіжі салати та овочі. Саме у червні в світі відзначають День здорового харчування, аби привернути увагу людей до правильної та корисної їжі. І з нами на зв'язку сьогодні Анна Юрець, лікар-дієтолог, гастроентеролог Центру дієтології та гастроентерології. Мої вітання вам, пані Аню.
Вітаю вас!
Отже, літо – це пора полуниці, особливо червень, малини, черешень. Існує багато міфів щодо вживання цих ягід. То чи дійсно від них велика шкода є, і скільки їх можна вживати, і як?
Велика шкода від того, що ти будеш переїдати. Зазвичай ці ягоди мають дуже багато корисних речовин. Наголошую на тому, що ягід можна вживати до 400 грам на добу. Ніхто ж не буде вимірювати, скільки це 400 грам. Бажано скласти долоньки, і от те, що поміщається в пригорщу, це ваша добова норма ягід. Бажано ягоди вживати зранку, і це чудова альтернатива навіть фруктам і солодощам. Більше потрібно налягати на ягоди, аніж на фрукти. Єдине обмеження у людей з хронічними захворюваннями шлунку і підшлункової залози. Тут потрібно з обережністю підходити або малими порціями, зазвичай це одна-дві ягоди, або взагалі краще їх не вживати, або відвідати лікаря і їсти в задоволення.
Які продукти дієтологи радять вживати щодня? Ну а від яких краще відмовитися?
Щодня ви повинні вживати овочі, зелень. Овочі – це перець, брокколі, цвітна капуста, кабачок, морква, буряк, селера, стручкова квасоля. Тобто ви це все маєте вживати. Далі зелень маєте вживати, це кріп, петрушка. Це дуже буде корисно для вашого організму, для мікробіому і покращить травлення. З обмеженим раціоном мають бути копчені продукти, смажені продукти та штучно створені продукти, наприклад, печиво, цукерки, в такому ракурсі.
Дякую. Ну, кажуть, що вода – це найкраще, що може бути влітку. Отже, скільки влітку потрібно випивати води, аби зберігати водний баланс?
Воду пити потрібно не тільки влітку, а й взимку, восени. Добова норма для дорослої людини становить 30 мг на кілограм маси тіла. Наприклад, якщо ми беремо людину 60 кг, то добова норма буде складати літр 800. Але ви маєте включати в добову норму споживання всю рідку їжу, яку ви їсте. Тобто це можуть бути соки, кава, чай, суп.
Загалом це має бути такий об'єм. Найкращий такий маркер, скільки ви випиваєте води, це має бути ваша сеча. Якщо сеча світло-жовтого кольору, ви випиваєте достатню кількість рідини або води за добу. Якщо вона темна, будь ласка, допивайте просту воду.
І ще одне актуальне питання. Чи корисні дієти і як, зрештою, правильно худнути?
Ні, дієти не корисні. Дієту ми можемо призначати тільки тим людям, у яких є на певний час загострення хронічних захворювань, тобто дієти призначаються короткотривало. Всі інші мають харчуватися раціонально, правильно, ні в якому разі не обмежувати себе в білках, жирах і вуглеводах, оскільки ви погіршите свій стан. Тобто ми харчуємося раціонально, правильно. Тарілка раціонального харчування, вже всі за неї чули. Це 75% овочі, 25% це довгі вуглеводи, там присутні і білок, і жир. Ось так ви маєте харчуватися тричі на добу.
Щиро дякую за такі поради. Ми говорили сьогодні про здорове харчування і про день здорового харчування. З нами на зв'язку була лікар-дієтолог Ганна Юрець. Ну і, власне, це вся інформація на сьогодні. Бажаю вам міцного здоров'я і тільки гарної, смачної та корисної української їжі. А ще бажаю вдалого та спокійного робочого тижня. Щасти вам, до зустрічі!